І так, слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб, Хліб щоденний». І мені хочеться дати відповідь на одне запитання, яке мені задали, чи може священник женитися і мати сім'ю? Отже, я переходжу зразу до Слова Божого, де, де що говорить Слово Боже, тому що інші віроісповідання говорять, звичайно, свою, свою, скажімо, сторону, вони висвітлюють, притримуються і так далі. А в Слово Боже говорить, перше послання до Тимофія, третій розділ і з дванадцятого вірша. З дванадцятого вірша написано: «Діякони, кожен нехай буде чоловіком однієї дружини». Діякон – це служитель. Диакон же должен быть муж одной жены, хорошо управляющий детьми и домом своим, які добре виховують дітей та подяку, та, та порядкують у своїх домах добре. Бо е, добрі служителі е, здобувають собі високий ступінь та велику відвагу у вірі в Ісусі Христі. Я хочу сказати, що той, хто добре служить, ну, в Біблії написано, що хто добре служить, якщо річ йде про діакона, а в мене, в мене є таке запитання, а чи тільки діакони одні повинні служити, чи повинен служити кожен, кожен учень Ісуса Христа? Я думаю, що кожен учень Ісуса Христа, і це не повинно бути від одного діакона служіння. Якщо ви бачите, що іменно коли людина служить, або служитель, коли він служить Господу, то цим самим він заробляє собі, або, скажімо, приготовлює собі велику ступінь нагороди у Христі Ісусі. І я вам хочу сказати, що той, хто на даний момент не служить або погано служить, він не має високої степені або високого рівня у Ісусі Христі. В нього служіння на задньому плані проти, скажімо, роботи, в нього молитви на задньому плані проти, скажімо, служіння Богові або або, або інші справи. Все, що є для Господа, в нього якось на іншому плані. А Господь тут нас вчить, каже, що перш за все служителем має бути людина, яка має одну тільки жінку. Не, не те, що він без, без жінок і він цим самим краще себе від, відокремлює від, від всіх людей. Навпаки, навпаки, говориться, що якщо він буде е, чоловіком одної дружини і буде себе правильно вести і вдома, і поз, і поза домом, тоді таким чином він буде, він буде собі за, е, здобувати у Господі високу-високу е, ступінь. І як ви бачите, не серед людей, які будуть казати, який ти молодець, який ти молодець, а від високу ступінь і велику відвагу у вірі в Ісуса Христа. Е, таке слово, як у вірі в Ісуса Христа, можливо, кожен, кожен говорить, та я вірю в Ісуса Христа. Я вам хочу сказати, що від того, як ти віриш в Ісуса Христа, видно, як ти служиш. І як ти віриш, от так ти і служиш. Тому що дивіться, що написано. Якщо написано, що що велику степінь заслуговують люди, які служать Господу, навіть, скажімо, у домашніх своїх вчинках, скажімо, як дітей виховують, як, як поводяться і так далі. І далі написано, пишу тобі, бо сподіваюся, що незабаром прийду до тебе. Тобто трошки спізнююся, трошки спізнюся і прийду. І, до речі, щось таке подібне Ісус Христос говорить, каже, що Ісус, коли Він має прийти, у слідуючи на землю, забрати свою церкву, Він трошки забариться. А забариться – це значить, що трошечки, трошечки з запізненням буде приходити. І це запізнення буде мати дуже велике значення, адже коли, коли запізнення відбувається, тоді той, хто надіявся, або той, хто сподівався, той, що, той, хто думав, ось-ось, ось-ось зараз Господь прийде, а він раз і не прийшов. І тоді відкривається істинне лице тієї людини, чим вона займається або чим вона буде займатися в той момент, коли Господь забариться. Щось подібне і апостол Павло говорить, каже, а коли я забарюся, то щоби ти знав, як належить поводитися в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Тобто навіть коли забарюється Господь, що ж тоді залишається робити? Переставати, ну що, переставати в церкву ходити, чи переставати молитися, чи переставати Слово Боже читати, чи переставати жити, жити святим життям? Звичайно ж ні. Адже у слові в Откровенні написано, в самі, самі чуть не останні слова, тому що там десятий, одинадцятий, дванадцятий вірш, каже, а е, грішник нехай ще робить неправду свою, а святий нехай ще освячується. Це, це люди, це, дорогі друзі, що повинно, повинно робитися, що, або що потрібно робити для тих людей, які е, знаходяться, скажімо, в очікуванні, що ось-ось має прийти Господь, ось-ось. А якщо він сьогодні не прийшов, ну то думаєш, що він і завтра не прийде? Чи він, якщо він сьогодні не прийшов, то він може і ввечері прийти. Як, як Біблія говорить, каже, що о дванадцятій годині, або, скажімо, е, о В саму, саму, так скажемо, таку темноту ночі приходить Господь, що багато хто, які його чекали, в притчах він це об'яснює, просто забарилися і просто заснули. А нам, щоби не заснути, Господь посилає знову ж таки слово, каже, дивіться, вони, вони заснули, а ти не, не заспи. Ти, якщо будеш читати Слово Боже і будеш завжди у цьому тонусі, в, в очікуванні, що Господь прийде, то ти будеш поступати так, як належить поводитися у Божому домі, що являється церква. А церква – це є стовп і підвалина, то есть утверждення істини, щоб на всякому місці тебе було, було видно, що ти є церква, що ти є посланець від Господа, що ти є цей, послідовник Ісуса Христа. І далі. Небезпечно, що таємниця благочестя велика, бо той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі, він вознісся у славі. Ну, друзі, хто краще розуміє українську мову, можете розбирати це, але я все ж таки прочитаю, наскільки я знаю це місце із Писання, просто без пам'яті на російській мові або російською мовою. И беспрекословно великое благочестие тайна. Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верою в мире и вознесся во славе. Питання стоїть, що для народів або для цього світу Господь, Господь прийшов для того, щоб його прийняти вірою. І пам'ятаєте, я вже до цього говорив, що наскільки ти віриш в Ісуса Христа і будеш, і будеш щиро йому, йому служити, цим самим ти будеш заробляти собі степінь в Ісусі Христі. Тобто, чи то буде висока степінь, чи то буде, чи то буде низька степень, залежить від того, як ти в нього віриш. Тому що, якщо, якщо написано, що це є без... Безперечно, велика, велика таємниця, що Господь прийшов, що Бог прийшов у тілі на цю землю, то про це якраз церква і повинна говорити, і повинна утверждати це на всякому місці, як стовп і підвалина істини. Бо що відбудеться? Слухайте, що слідуючий вірш говорить, хоча це вже четвертий розділ, але Біблія так було, було написано, не мало на ніяких розділів, це вже люди з часом розділили. Тому що далі продовжується тема і говориться: Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів. Ви чуєте, той, хто предназначений бути церквою, бути тілом Ісуса Христа на цій землі, той, хто увірував в Ісуса Христа, предназначений служити Йому і нести цю істину в народи, розказувати розказувати цю, цю істину для інших людей. І якщо він цим не буде займатися, звичайно, він рано чи пізно потухне і буде, і буде говорити, що а от ці також вірять в Бога, а от, а от ці теж вірять в Бога. Ти що, хочеш сказати, що вони не спасені? І я не хочу люди, люди нічого сказати, хто там спасений, хто не спасений. Я знаю, що, що той, хто прийняв Ісуса Христа у своє серце і розповсюджує цю істину, ось це є спасенна людина, і це є та людина, яка утверждається в Ісусі Христі і стає вищою, могутнішою в Ісусі Христі, благословеннішою у Ісусі Христі. Адже е, якщо Господь говорить, що що в останні часи деякі все ж таки відступлять від віри, то мені так хочеться сказати, не будь, і, не будь ти із тих деяких. Не, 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 не сподівайся на те, що нічого не робити в Господі, ти далі залишишся в Господі. Навпаки, той, хто, той, хто прийняв Господа в своє серце і буде його далі розповсюджувати, де би це не було, буде, буде проповідувати про нього. Ось така людина залишиться в Господі і буде возростати в ньому все більше і більше. І останні слова, буквально, буквально хочу сказати, що це є якесь вчення, вчення спокусливих духів або бісів, так як говорить Біблія. Що ж то за, що ж то за вчення, за вчення бісів? А далі говорить, говорить, що ж то за вчення. Тому що вони, говорячи в лицемірстві неправду, тобто не те, що написано в Біблії, вони знищили власне сумління. Тобто їхня совість вже їм не говорить, що вони неправильно поступають, що вони там не, не, не служать Богові. Вони кажуть, та в нас все гаразд, все, все, все нормально. Вони забороняють одружуватись, наказують стримуватися від їжі, яку Бог сотворив для тих, котрі повірили і пізнали правду, аби приймати з подякою. Адже всяке Боже створіння добре, і ніщо е, з того, що з подякою приймається, не підлягає підкр... підкиненню, відкиненню або, скажімо, осуд, осудженню, бо воно освячується Божим Словом і молитвою. Ось я і відповідаю на таке питання, чи може, чи може служитель мати дружину, чи він повинен залишатися без дружини на протязі усього життя. Хто вам каже, що він повинен бути без дружини, це є бісовське вчення. Або хто вам каже, ото можна їсти, а ото не можна їсти, оце також бісовське, бісовське вчення. Що повинна робити людина на даний момент, якщо от Господь не прийшов, скажімо, вчора, або не прийшов сьогодні зранку, що тобі потрібно робити? Тобі потрібно служити Богові як добрий працівник на ниві Господній. І ти цим самим спасеш себе і всіх Слухаючих тебе. І не тільки свій рід буде, будеш спасати, а і інші роди, кому будеш благовіствувати. Нехай вас Господь рясно благословить в цей день і у цьому дні постарайтеся кожен послужити йому в ім'я Ісуса Христа. Амінь.